Тема уроку «Славетні українці». Сьогодні ми будемо розмовляти про видатних українців. Звичайно, їх дуже багато. Це ті люди, які були суспільними діячами, чи є науковці, літератори, митці, спортсмени та багато-багато інших людей, які прославляли нашу країну. Про кого з відомих українців ви дізналися на інших уроках? Скажи, а чи захоплюєшся ти супергероями з комп'ютерних ігор чи мультфільмів? Звичайно, що так. Проте всі вони вигадані, їхні можливості перебільшені, а вчинки несправжні. Давайте знайомитись зі звичайними людьми, такими, як ми з вами. Ці люди змінили світ, у якому ми живемо, на краще. Їхні досягнення прославили Україну. Винаходами українця Миколи Бенардоса ми маємо справу щодня. Це і кондиціонер, і фритюрниця, і каструля-скороварка, і навіть пральна машина. Які ж винаходи Миколи Бенардоса є у вас вдома? У яких випадках ви можете ними скористатися? Дізнаємося трошки більше ще про ось цих цікавих людей. Це Ігор Сікорський, Микола Амосов та Сергій Корольов. Сікорський – авіаконструктор, який сконструював багатомоторні літаки та гелікоптери. Амосов – визнаний у світі лікар-хірург. Завдяки йому стали можливими операції на серці. Конструктор космічних супутників і ракет. Завдяки його винаходам людина полетіла в космос.
Анна Бессонова – абсолютна чемпіонка світу з художньої гімнастики. Вона має найбільшу в історії художньої гімнастики України колекцію срібних і бронзових медалей. Будь ласка, дослідіть, хто ж іще прославив Україну у спорті та в яких видах. Ім'я талановитої народної художниці Марії Примаченко відоме далеко за межами України. На картинах, вишивках майстрині оживають довколишні предмети. З'являються дивовижні звірі, фантастичні квіти. Ось зображення картин Марії Примаченко. Вони стали елементами сучасного одягу та взуття. Знайдіть в журналах, книжках чи інтернеті репродукції картин Марії Примаченко та Катерини Білокур. Спробуйте зробити виставку робіт. Подумайте, чому ви обрали саме ці картини? Чим вони вам подобаються? Космонавт Незалежної України, Герой України. На орбіті він проводив досліди з рослинами та спостерігав, як невагомість впливає на організм людини. Скажи, будь ласка, а хто із славетних людей народився у вашому місті або у селі? Можливо, хтось навчався у вашій школі. Як ви вважаєте, а чому ці люди стали відомими? Скажи, що цікавого було на уроці? Що нового дізналися? Що було складно? Спробуйте оцінити свою роботу на уроці. Дякую вам за увагу! Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі!